Пацієнтці Вікторії, яка приїхала до нас з Харкова, внутрішньо переміщена особа, встановлений діагноз поліп прямої кишки, а також гемороїдальний вузол. Пацієнтці виконано видалення поліпу анального каналу і лазерне видалення гемороїдального вузла. Пацієнтка досить легко це перенесла, анестезія була комбінована, загальна анестезіологом, а також місцевий в вигляді тумесцентного розчину для того, щоб менше було крововтрати і наслідків післяопераційних.
Добрий день, мене звати Вікторія, я ВПО з Харкова. Приїхала до Львова влітку минулого року. Давно мала проблему геморой. Прочитала в соціальних мережах, що в шпиталі Шептицького допомагають з цією проблемою для ВПО безкоштовно. Вирішила звернутися. Взагалі дуже задоволена. Привітно мене зустріли, лікар поставився уважно, професіонально, все розповів, проконсультував, домовились на операцію, пройшли попереднє обстеження, здали аналізи, все безкоштовно. Сьогодні провели операцію, також все чудово, ніяких зауважень взагалі. Дуже вдячна всьому персоналу за надану допомогу.